Поліція заявила про підозру водію авто, яке спричинило жахливе Д Т П у Дніпрі. Внаслідок аварії загинула десятирічна дівчинка і ще четверо осіб потрапили до лікарні. Однак свідки трагедії вважають, що винний неповнолітній водій із сумнівною репутацією. Давайте спробуємо розплутати цей моторошний клубок. Сьогодні говоримо про справжню трагедію, яка сталася на Набережній Заводській у Дніпрі, про швидкість, безвідповідальність і про купу питань до правоохоронців. Підпишіться на цей канал і поставте цьому відео лайк, щоби не пропустити інші важливі відео. Отже, що відомо? першого грудня B M W із дуже непересічним номером сім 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 на великій швидкості врізався у Ford, який закінчував маневр розвороту. Удар був настільки сильним, що пасажирка Форду, десятирічна дівчинка, загинула на місці. Ще двоє дітей, одинадцять та тринадцять років, отримали серйозні травми. За словами лікарів, життя старшої дівчинки все ще перебуває під загрозою. А тепер увага! Хто сидів за кермом B M W? Поліція затримала дев'ятнадцятирічного Володимира Олещенка. Про це повідомили власні джерела сайту Oboz. Про це ми також знаємо з офіційних коментарів правоохоронців. Але водночас сімнадцятирічний Арсеній Бессонов нібито був пасажиром німецької автівки. А цей хлопець вже має дуже дурну репутацію у Дніпрі. Він регулярно порушує закон, сідає за кермо тієї самої B M W із чотирма сімками. Ба більше, він регулярно їздить містом на не просто небезпечних, а протизаконних швидкостях вище за сто кілометрів на годину. Звідки ми все це знаємо? Так з його ж тіктоку та інших соцмереж, де він жартує над жертвами Д Т П, а також регулярно виставляє ось такі відео.
Едем на Гудзон, телок.
И нюхать кок.
Да.
Ой, ну чуть-чуть. Ну,
Але кому ж належить ця автівка? За нашими власними джерелами, її власник – це батько цього Арсенія, Бессонов Олег Павлович, сімдесятого року народження. Більше того, примітна автівка з чотирма сімками на номерах вже спричиняла Д Т П у серпні цього року. Причому, згідно автомобільної бази даних, аварія відбулася буквально через два дні після перереєстрації авто на нового власника з Дніпропетровщини. Ось кадри, на яких видно, як ця чорна B M W збиває дівчат прямо на пішохідному переході. За словами правоохоронців, тоді справу класифікували як адміністративне правопорушення, тож винуватець просто сплатив штраф.
Тоді в нас було одразу відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість. Проведено низку слідчих дій, зокрема, ми дочекалися на судову медичну експертизу стосовно ступеню тяжкості тілесних ушкоджень у потерпілих. І в нас є висновок, що вони легкі. Тому вказаний матеріал був переданий управлінню патрульної поліції, де після цього склали на винуватця аварії адміністративні протоколи.
Але тепер в низці телеграм-каналів опублікували фотографії документів, пов'язаних із Арсенієм Бессоновим. Зокрема, про призначене судове засідання, яке датовано двадцять шостим листопада. Всього лише за неповних п'ять днів до моторошної Д Т П. Бессонова судили за водіння без прав. Також в соцмережах з'явилась інформація, що сімнадцятирічний Арсеній Бессонов працював на так званому офісі. Ба більше, як пишуть дописувачі, він керував людьми, які вели протизаконну діяльність. Все це викликало обурення у людей. В мережах вони запитують, що коїться з нашою правоохоронною системою, яка проігнорувала неповнолітнього, що показово порушує закон. Звідки у нього це авто? І головне, хто тепер понесе відповідальність за провал нашої системи? Розслідування триває, але питання залишаються. Про все це ми поговорили з Іваном Ступаком, колишнім співробітником ес бе у.
Давайте так, таких речей, на жаль, у нас було багато, коли люди з грошима, вони мають, мають можливість, на жаль, відмазуватися від, від покарання. І тут я знаю особисто багато прикладів не з питанням до саме правоохоронних органів. Правоохоронці робили все, що можливо, передавали, але на етапі судового розгляду справа починала розвалюватися саме через втручання великого грошового ресурсу, в тому числі і через можливості суду. І людина просто відбувалася легким переляком. І я припускаю, можливо, це там певний офісник, бо я бачу, як він там хизується автівкою, як він хизується. До речі, автівка з підробленими цим антуражем, ну, вона видається за спортивну, насправді не спортивна, щось там наліплено на нього, грошові суми, він їх там в руках постійно тримає. А, і зараз вже є плітки про те, що начебто готові пропонувати будь-яким адвокатам шалені суми для того, щоб знову відмазати цю людину. І тут питання вже, ну, тут вже справа честі, вона завжди повинна бути справа честі, але тут загибла дитина, двоє травмовано. Ми не знаємо, чи виживуть вони, чи ні. Казали, що вони в тяжкому стані. Бажаємо скоріше успіху, в одужання, але ще раз, ну тут, тут треба покарання, причому максимально серйозне і взагалі без жодних якихось оглядок на те, що, ну, там, можливо, це перший раз, можливо, другий, все, він збив насмерть і все, жодного навіть спроби е, відмазатися та поїхати на фронт, е, і скупляти свою вину, тільки через в'язницю.
До речі, от ви сказали, що правоохоронці роблять все можливе, а от у суспільства якраз виникає велике запитання. Справа в чому, що виявилося, що влітку на цій самій машині, і наскільки відомо, саме цей сімнадцятирічний хлопець вже збив двох дівчат на, на пішохідному переході буквально. Але, знову ж таки, за коментарем цієї речниці Міністерства внутрішніх справ, на той момент це класифікували як адміністративну відповідальність, його просто відпустили і доволі швидко, тобто він, що називається, отделався легким испугом. А оцініть взагалі роботу наших правоохоронців. У нас, ну, дитина, буквально дитина, по-перше, хто їй дав можливість сісти за кермо, а по-друге, чому ніяк не проконтролювали, щоб у нього більше такої можливості не було?
Не готовий сказати, відверто скажу. Я до чого веду, коли казав, що не завжди це поліціянтів справа. Я ще раз, безліч було прикладів, коли поліціянти або Служба безпеки України доводили справу до суду, а в суді вона рік, два, три, вона перепікається, перекладається, якісь матеріальні носії інформації, диски або там, не знаю, там флешки розмагнічувалися випадково, докази визнавалися недоказами, незаконно зібрані, і людина потім десь виходила спочатку з-під варти, потім з-під слідства виходила. Таких моментів дуже-дуже багато. Тут я дійсно, я не знаю, не знайомий з матеріалом справи, але першого випадку було достатньо, щоб людину було запроторити до в'язниці. Хто в нього, перепрошую, волохата лапа, мені, на жаль, невідомо, але судячи з усього, грошей там вистачає.
І останнє запитання. Бачив уже просто реакції небагатьох людей, в тому числі деякі військові починають запитувати, ну і за це ми воюємо, особливо ті люди, хто самі з Дніпра.
Так.
Чи не вважаєте ви, що от такими, якщо не буде якоїсь нормальної реакції, от суворої засудження, так? Чи не вважаєте ви, що ну буквально вони підштовхують людей до самосуду?
А він буде, а він буде, і військові мають повне право на це, ще раз, бо моральне право повністю на це, бо вони там на фронті, в них летять каби, фаби, еф пі ві-дрони, росіяни стріляють, лізуть ці зайки на них, а в тилах відбуваються ось такі речі, тому вони з повним моральним правом це можуть зробити. Звісно, ще раз, відповідно до літери закону це протизаконно, але з точки зору морального права вони це будуть робити, і я не впевнений, що хтось зможе там сильно на перших порах їм протистояти або казати, що ви робите неправильні речі. Навпаки, люди вийдуть за військових, якщо вони там десь будуть піддані кримінальному переслідуванню, і люди будуть брати і на поруки, і вимагати, щоб цих людей звільнили, а навпаки злочинців відправили до в'язниці. Але, звісно, це ж не повинно в такому форматі працювати.
Да. Що ж, дякую дуже. Сподіваюся, що наші, наша судова система зрозуміє власну відповідальність перед суспільством і почне вже робити якісь більш відповідальні кроки.
Дякую вам.
Дякую. Ну а з нами був Іван Ступак. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайки. Це дуже важливо для нас, і так YouTube буде більше допомагати всім нам побачити такі корисні відео. До зустрічі!